Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде в продажі дуже багато токарних патронів. Ну, я їх раніше вже продавав. Вот, оптом, ну як оптом? Оптом хотіли, ну, оце як ви зараз побачите, так само теж пару чоловік писало: зроби огляд кожного патрона. Я людям кажу, коли буде огляд кожного патрона, то ціна буде як поштучно, а не оптом. Ну, понятно, що не хочеться брати кота в мішку, ну, состояние, ціна. Ну, в принципе, состояние, сейчас я вам все покажу, расскажу. Я ж кажу, будемо поштучно. Ну, і так же само, може, хто оптом хоче грибануть. Тут вся лінійка патронів почти присутствує на самі ходові станочки. З чого ми почнемо? Дивіться. Зараз я їх так покажу, а потім попереворачую, будемо показувати внутрішній мир, бо це дуже, дуже важно. Ну, в принципі, у патрона. 160 номер 1. Тут, бачите, все красиво, тобі ж тут ні задірів, ні забоїн. Оце отут от часто відбивається. Или тут, или тут, ну десь на вході, виході кулачка. Гребеночка красиво, все чітко. Цей у нас з планшайбою. Вот, зараз я покажу. Це номер 1. Номер 2. Отака от якась херабура 160. Вони всі крутяться, вон ключі є, ну ключі не продаються, то мої робочі ключики. Ну, я ними кручу патрончики. 1800. Бачите, тут типа ексцентрик, но ділиться, ділиться, делается, щось делается. Вот одна планшайба, то есть смещается. Вот друга планшайба. Бачите, ось одна планшайба, друга планшайба, третя планшайба. Тобі ж якось воно тут работає. Дальше, це у нас був номер 2. Номер 3. 160 патрончик. Ціни на них указані. Ну, цей такий трошки жизнь повидав. Вот. Ну, тем не менее, непоганий теж патрончик пере. Тут якийсь наскальна живопись. Це у нас номер 3. Це номер 4. Цей з планшайбою. 1000 гривень. Цей он, на ньому 1800 написано. Ну, бо воно важке, дебеле і класне. Номер 4. Тоже бачите, все хорошо, все красиво. Сухарики, все присутствує. Ну, я ж кажу, всі нюанси буду показувати, розказувати. Номер 4. Номер 5. 200 патрон. Він іде під один цей сателіт, чи як воно, сухарик, під один сухарик. Тобі ж це якийсь типа повишеної точності. Номер 6. 1150, цей 1100. 1150, 200 патрон. Я його не чистив. От, бачите, тут таке трошки, ну, теж состояние хороше. Сейчас внутренний мир покажу, ви все поймете. Що я казав, вони мало работали. А, так, ладно, давайте дальше. Номер 7, 250. Втулив на нього цей Ей, кулачки знайшов. Трошки його так покажу. Оп. Ну, пищить, ну йде, тому що, ну, там грязь, ржавчинка, таке все. 250 номер 7, 1000, 1500 гривень. Кулачки нормальні. Даже з першого разу вийшло їх втулить. Вони зійшлись. Ну, тут чуть-чуть, звісно, їх трошки треба буде протачувати в будь-якому случае. Вот. Це як тому, що підбираються вони, ну, не дуже важко. Якщо він сюди влазить, <laughs> значить, піде. І номер 8 у нас отакий патрончик. Сюди я знайшов обратні кулачки. Кулачки дуже хороше состояние. А, люфта тут вообще ніде не грама. Ну, трошки так воно тугенько, чуть-чуть тугенько ходить. 1700, 250, обратні кулачки. Я ж кажу, кулачки вообще класні. Воно, ну, звісно, їх протачували, работали ними, но не дуже. Не дуже. Люфта тут нема, чого нема. Крутиться воно дуже-дуже туго. Тобі ж кулачки вони зайшли, бачите, так поки я їх закрутив, треба їх витягнути по-хорошому, там якось нульовочкою, наждачкою, тут трошки ржавчину, ну там буквально сотку треба доработати напильником, і вони будуть вообще офігенні. Воно, я ж кажу, тугенько ходить, а це хорошо, тобі ж люфта тут не буде, його навіть можна по прямому предназначенню использовать. Ну, отак от. Зараз покажу, щоб вже усе ви бачили. Ось бачите, воно не круте. Ну, треба коліном прижати сильно. І крутить, тоді воно крутиться. Я ж кажу, трошки доработати напильником. Ну, це все мелочі, бо состояние хороше. Зараз показую внутрішній мир. А, ще що є ремкомплект на 250 патрон. Ну, це я так думаю, і що-то я уверен, що це на 250 патрон. От дивіться, по наружі 200, 208, да, 208. Внутрі у нас це буде у нас 115, 125 внутри. Ну і 300. Состояние тоже хорошее, гребеночки. Вот, 800 гривень це буде чисто ремкомплект. Так. <coughs> Так, дивимося внутрішній мир. А, ще нюанс по цьому, що з обратними кулачками. Тобто вони так і лежать по нумерації, містами не міняв. Вот. Тут нема цих пиптиків, що фіксують кулачки. Тобі ж кулачки можна так взяти і висунути. Вот. Оце ще один такий нюанс. Ну, а так от, дивіться, гребенка хороша. Кулачки, тут не було цих сухариків, я їх підібрав, тобі все з ними чітко. Вот. Цей, ну, напряжений, так сказати, його не витягнеш, бо він на проворот. Вот. І цей теж. А цей, ну, витягується.
От, бачите, тут поверхностна ржавчинка. Видно воно проти сонця, я сам нічого не бачу. Бачите, состояние його хороше, кришечки на всі є. Дальше, це що з прямими кулачками, теж гребенка непогана. Все крутиться тут, все чітко. Це тільки в цьому не було, я ж кажу, тут не було сухариків. Естественно, нема в мене поставити оці пиптики. Тут теж, дивіться, чотенько, чотенько. Це у нас 200-й. Ось бачите, отаке от воно, ну, це як ото мазута з ржавчиною. Ну, критического нічого нема. Гребенка толстенька, ці теж толстенькі, вони не гострі. В общем, буде ще жити. Його трошки отмить. Бачите, отаке от. Воно де-то мазута з ржавчиною. Так, це 200-й той, що з одним тим сателітиком. Бачите, я його трошки потойво. Ну, люфта тут нічого нема, гребенка вообще нульцева. Бачите, тупо нульцева. Вот. Тоже його таке состояние було, 2 минути щоткою і все красиво. 160-й, ну, це видно, що работав. Того й 800 гривень. Бачите, таке трошки гавніцо теж треба почистити. Цей 800, ну, тут я не покажу внутрішній мир, бо хрен туди долізеш, треба планшайби все розбирати. Цей теж, а, 125-й. А, ще момент, нюанс по цьому 125-му. Як ви бачите, гребенка вроді красива, сухарики, все чітко. Но він не крутиться. От слова совсем. Я його залив ВДшкою. Ну, він в мене де-то сутки постояв. По-хорошому ще трошки позаливати, пошевелити його. От 1000 гривень без претензій возвратів. От кришечка на нього є, все є. Бачите, там гамула теж заржавіла, але він не крутиться вообще. Косарь. Ну, по цим, я думаю, вам понятно. Я ж кажу, патрончики хороші. Так, по цим розібрались. Опять же ж кажу, хто хоче оптом, хорошу ціну придумаємо. Гаєчки 48, шаг 5. Отут, получается, 73, я, по-моєму, наміряв. Ну, типа ключ 73. Не знаю, такі существують чи ні. Ну, 73. 48, шаг 5, 70 гривень штучка. По редукторцям. Так, быстренько пробіжусь. По СПшкам прижими, естественно, позабирали. Остались гвинтики, болтики вчора показував. Дивіться, сьогодні зробимо акцію. Так, це з цього було набора. 1750, 1830, мінус, давайте мінус 100. Мінус 100, 1730, 1650. Таке тут, бачите, і гаєчки, і нові, і беушні, і хороший, і поганий, і шмурдячок теж присутствує. Ну, Нема времени і желання перебирати. Ну, і так, я думаю, ціна хороша. Не знаю, що нікому не треба, такі гаєчки. Вони, бачите, ця нульцева, красива. Вот, тоже денег стоїть. ОСПшки 2900. Давайте сьогодні мінус 100. Так от, вчора їх показував, бо щось там передають дощі, щоб воно під дощом не стояло, треба його продати. Різечики, ну, їм нічого не буде. 870 гривень. 30-40 висота, отака от кількість. 1600, це R6M5. Різці цельнякові. 1500, теж цельнякові, отаке количество. Ну, і тут у нас все, що лежало, так і лежить. Це так, до поры до времени. Зараз, мабуть, люди всі городами зайняті. Даже не просмотрів <laughs> на відео мало. Зараз всі городами займаються. Вже картошки, мабуть, повкидували на по погоді через 3 дня мороз. Мінус 5. <laughs> Люди вже картошки повкидували. Я ж кажу, це до травня місяця нічого на той город і лізти. З такою погодою непонятно. УДГшка Д400 170 кг. Ну, це предположительно. Комплектна робоча. І також кулачки, кулачки. Дуже до хрена кулачків. Можу на развес. 80 гривень кілограм на развес. А типа парні, парні. Ну, їх по два штуки. Там 20 кілограм накидать. От. Ось у мене один лоток парних, другий лоток парних, третій лоток парних і розпарки. Ну, чисто по одному штуки. Больше, та всі на 250, всі на 250 патрон. Ну, хоча б там кілограм 20, от, наприклад, ось лот. Тут от посчитайте, скільки штук, в середньому 800 грам. От вам і буде вес. Так, тут <clears throat> шмурдячок. 1500 кулачки, да. Сейчас трошки. Заберіть за 1750 три отаких патрончика для метчиків. Вот. Це, бачите, з пружинками, з тріщотками. Цей, не знаю, не вилазить метчик, як воно працює, ніхто не знає. Цей щось приварили, це я не знаю, комплектний чи ні. Тоже щось можна сюди примудрувати. 1753 штуки. Такі от кулачочки. Кулачочки. 119, наверное, 19 штук їх. Ну, грубо говоря, около 20 килограмм. Или же оптом. Може, вообще по хорошей цене, потому что <laughs> предложили ще полтони. Блядь. Полтони кулачків. Я тут, скільки тут кілограм 100 чи 120 сидів півдня перебирав, а там теж такий контейнер. Полтони или тонна даже. Ну, це, конечно, мощно, потужно. О, потужно.
Да. Ну а що робити? Надо одне продав, купив херню, продав херню, опять купив <laughs> якусь херню. Ну а що делать? Надо якось двіжнячить. Полтони кулачки, ви представляєте? Тільки ж якби це було полтони на 125, 30, 160 і 200 патрон, це був би хороший бонус, якби вони були комплектні. Бо частий запрос, саме часто на 200 патрон обратні кулачки, а їх немає. От, всі на 250. Я ж кажу, <laughs> заберіть 100 кілограм, я куплю ще півтони. <laughs> Да ладно, а ви не забувайте лайк, підписка, вся херня. Що я вам хочу предложити? Лото такого всякого. Це теж якийсь, бачите, під розвертку, теж якийсь конус. Отакі ось приколяси. Типа КМ3, наверное. Не знаю, що воно таке. Вот, сверла, якісь розверточки з ВКшками. Ну, таких приколів багато. Так, це якийсь зенкер. Іди сюди. О, це, мабуть, під КМ5, їй богу. Якісь переходники, сверла. Тоже, бачите, такі сверла. Ну, тоже другий сорт. Так, все переходнички, сверла різні. Це ось у нас одна розвертка ВК. Ну, сверла. Що, давайте 60 гривень кілограм. Забрати це все гамузом. Так от. І даже зенкер. Можу одрізати десь отут. Бачите, зенкер хороший, але його треба було дуже що-то сильно людям розворачувати. Чик-чик. І вони його законтачили. Законтачили. Так, що вам ще предложить? Ну, пока, в принципі, все. А, ще можу предложити, дивіться, такі фрези. Бачите, це мої самі нелюбимі ВК. Ну, вставочки обичні R6 М5. Отакі ось вони здорові. І ось у їх, дивіться, ціла грядка. Ціла грядка. Бачите. 50 гривень кілограм. Там є і нові, і беушні, і за посадки, і прочу дичь. Не знаю, тут где-то 50. Ну от будемо брати максимально 50, мінімально, наверное, 32. Вот. Може, десь є менші. Да, тут 32, тут, возможно, трошки менше. По весу їх буде кілограм 50-60. Десь так їх буде. Да. Да. Отак, одним лотом. На веса кинув, зважив. Ще раз вам покажу. Бачите, різні діаметри, різна товщина і прочее, прочее, прочее. Тобто ж, якщо поштучно там знайти, вибрати, поміряти, то, естественно, ціна буде поштучно. Не путайте, коли, наприклад, я кажу там 50 гривень кілограм, мені от людина каже: "Зваж мені оцю 80-ту фрезу". Що тут важить? Пів кіла?
Ну, 25 гривень і мені їхати на почту. Не таке, не видумуйте. Того я ж кажу, взяти недорого, но багато. А це по 60. Тоже тут є що, з чим гратися. Розвертка така, наверное, 38-40. Вот. Таке сверл там багатенько. В общем, все. Да, бо там, я ж кажу, накльовуються серйозні заявочки. <laughs> Блядь, я ж кажу, не вспіваю гроші заробляти, яких <laughs> треба тратити. Я ж кажу, це продав, опять купив, продав, купив. Ну, то таке, така робота, не жалуюсь ні в коєму случаї. Вот, надо ж якось щось двіжнячить. А, он ще дивіться, дві якихось потужні, та й богу 250. Так, а ну сейчас. Оп, оп, оп. Так от видно. Сейчас мы так сделаем красиво. Тоже туди, в ту же грядку підуть. Ну, опять-таки, без претензий в возврате. Есть радиусні фрези. Тоже їх до хрена. Там радіус, наверное, 8, 10, 12. Просто туди не долазю. <laughs> Забарикадировано. <laughs> Ну, вони, звиняйте, R6 М5 там, ну, 150 гривень кілограм. Тоже їх кілограм 20. Ні, кілограм 40 буде. В общем, якось так. Тут, може, хто що побачить, що вона розпродуватися. Вот. На цьому все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, отправка новой почты, як всегда, по предоплаті. Всім пока.